Швейцарії тепер кожного вечора упродовж, здається, тижня будуть виконувати «Щедрик» українською мовою. Там була моя подруга, я її запитала її, чи хто був ініціатором такої, такої події, так, чи це швейцарці, чи українці. Вона сказала, що українці, але там є багато і дітей іноземців, зокрема зі Швейцарії. Вона сказала, що це в Цюриху зараз проходить. Вони щовечора збираються, величезна кількість людей. І для мене насправді це зовсім інший рівень, тому що я неодноразово згадувала про «Щедрик», ви вже всі знаєте про Олександра Кошиця, про цю хорову капелу. І це, мені здається, перший рівень ми пройшли, можна поставити галочку. Пройшли його таким чином, що зараз Carol of the Bells і «Щедрик» ідентифікується із Леонтовичем. Це те, чого ми домагалися, це дуже важливо. І зараз вже принаймні з'являється ця асоціація, чого не було ще ні десять, ні місяці, навіть п'ять років тому. Зараз це вже речі звичні. І навіть коли я заходжу в коментарі і дивлюся, бачу, що виклад Carol of the Bells або там в Іспанії співають, в різних, в різних злі, на різних континентах. Я заходжу і бачу, що українці, а іноді іноземці самі вже пишуть, що Carol of the Bells – це переклад Щедрика англійською мовою. Композитором є Микола Леонтович, а Carol of the Bells – це просто переклад нашого твору, так, українського.